Моторне масло «Дорожня карта» Semisynt чотири T – надійний вибір для сучасної техніки. Це малозольне напівсинтетичне масло, розроблене спеціально для чотиритактних двигунів мотоциклів, квадроциклів, скутерів та іншої мототехніки з будь-яким типом зчеплення. Його склад забезпечує стабільну мастильну плівку, захищає двигун від зносу та перегріву навіть у складних умовах експлуатації. Також підходить для переносного обладнання та підвісних човнових моторів із водяним охолодженням. У зручній каністрі об'ємом один літр – оптимальне рішення для регулярного догляду за двигуном. Надійність, захист і довговічність – саме це пропонує масло Semisynt чотири T від «Дорожньої карти».